З якого віку можна ставити брекети? Звісно, це індивідуально. Іноді, коли у дитини восьми-дев'яти років різці стоять сильно криво і батьки хочуть їх вирівняти, це можна зробити. Це називається часткова брекет-система. Але вирішує ортодонт, чи це оправдано, бо частіше всього проблема взагалі в тому, що у дитини вузька верхня щелепа, і тому передні зуби скучені. Повністю брекети встановлюють, коли у дитини вже сформовані щелепи. Це біля тринадцяти-чотирнадцяти років. Ще важливий момент, що дитина, точніше вже підліток, має хотіти цього, тому що коли дитина замотивована, виконує всі вимоги лікаря, добра гігієна, дбайливо відноситься до системи, лікування йде добре. Тому варто враховувати усі чинники для успішного лікування.